Коли господиня несподівано зателефонувала і сказала Анастасії спакувати свої речі, дівчина була повністю розгублена. Куди тепер піде? Ввечері вона мусила виїхати. Даремно благала господиню, щоб та дала їй хоча б три дні. Вона не хотіла поступатися. Раптом з'явилися покупці, завтра прийдуть оглядати квартиру. Тільки не сміти тут, сказала господиня останній раз. Прибирай за собою, бо знаю вас, орендарів. Навмисно розкидаєте сміття. Псуєте ванну, щоб мені зробити на зло. Анастасія їй не відповіла. Вона не збиралася опускатися до такої низькості. Дівчина сіла в крісло з опущеними руками. Де вона мала б провести ніч? Тут на роботі в перукарні. Господині Марії б це не сподобалося. А вона мусить працювати до шостої і мусить спакувати свої речі. Коли буде мати на все це час? Але найважливіше все ж таки, де провести ніч. Оксана, подруга Анастасії, почула її розмову і тепер, закінчуючи зачіску чергової клієнтки, подивилася на Анастасію з запитанням. Анастасія сиділа тихо і майже плакала. Добре, що клієнтка не прийшла за попереднім записом. Вона мала час зібрати думки. Оксана, закінчивши всі роботи, підійшла і обняла дівчину. Що, Анастасія, є якась проблема? Я тебе чула. Анастасія заридала. Не знаю, що робити, навіть роботу кинути. А куди? До мами в село. Приїхала сюди з таким трудом, отримала роботу в добрій перукарні. Зарплата нормальна, але мама потребує дорогих ліків. Там в центрі району не знайду роботи, щоб допомогти хворій мамі. А нове житло? Де я тепер знайду? Ні, за добрі гроші це можливо, але все у мене пораховано. Я не маю можливості на це. А ще треба шукати бюджетну квартиру. Оксана вислухала її, зітхнула, взяла телефон і вийшла з кімнати на кілька хвилин. Незабаром повернулася, щаслива. Не переймайся, подруго. Впораємося, сказала весело. Зателефонувала до тітки. У неї є квартира в старому будинку, хоча сусіди там не дуже. Хвилин сорок звідси доїхати, але квартира має все. Це одна кімната, але затишна. Скільки? Зі страхом запитала Анастасія. Вона подумки перерахувала гроші в сумці і на картці. Нічого не візьме, Оксана усміхнулася. Досить платити за комунальні послуги і дбати про порядок. Тітка успадкувала цю квартиру від діда. Вона не може її дорого продати, але й не хоче здавати будь-кому.
І боїться впустити орендарів. Загалом, вона хоче і потребує, щоб за квартиру платили комуналку і чекала на заселення. Тоді чому вирішила мене впустити? Анастасія була здивована. Бо тітка вірить, що я не попрошу будь-кого. Оксано, дякую тобі. Анастасія була зворушена. Так дуже ти мені допомогла. Допоможу тобі теж перенести твої речі. Оксана розсміялася. Мій чоловік за мною приїде, тож поїдемо втрьох. Анастасія зітхнула з полегшенням. Це було те, що треба. Пізно вдень вона вже пакувала свої речі до нової квартири. Оксана та її чоловік поїхали. Правда, вони зітхнули на прощання, що будинок дійсно жахливий, аварійний, але люди ж живуть. А Анастасія була здивована новим житлом. Старі відшаровані стіни при вході здавалися їй дрібницею. Квартира мала прийнятний ремонт, хоча з вікон тягнуло. Минув тиждень з того часу, як Анастасія переїхала. Вона приходила до квартири пізно ввечері, а рано вранці виходила на роботу. Не бачила нікого з сусідів. Знала тільки, що поруч живе старший чоловік, який, мабуть, п'є. Не раз чула через стіни дзвін пляшок і хриплі п'яні лайки. Стара жінка при вході повідомила їй, що сусід Анастасії, дідусь Петро, був колись нормальним, але потім йому відбило і він почав пити. Самі хамські алкоголіки, як він. Подавала ти скаргу в поліцію? Запитала Анастасія. Чому? Знизала плечима. Він нікому не заважає. П'є і п'є. Вже давно не виходив з квартири. Друзі приносять йому лише пляшки. Анастасія тільки зітхнула. Їй пощастило, що був сусід. Вона теж нікому не заважала. І за це дякувала. Одного пізнього вечора до дверей Анастасії пролунав стук. Дівчина саме збиралася лягати спати. Насупила брови з недовірою. Хто там прийшов? Хто там? Запитала. Зазирнула через вічко і роздратовано змахнула рукою. На підході нікого не було. Мабуть, сусідські алкоголіки вирішили з неї пожартувати. Анастасія повернулася, щоб піти, коли стук знову пролунав. Вона повернула голову. Звучало дивно, ніби стукали в нижню частину дверей. Вона ще раз подивилася через вічко і нікого не побачила. Хто тут ходить? Закричала. Зателефоную в поліцію. Допоможіть. Почула слабкий голос старшого чоловіка. Благаю, дай мені щось поїсти. Це прохання змусило Анастасію здригнутися. Вона відчинила двері і завмерла від страху.
Під її дверима лежав старший чоловік. Він був сивий. Його волосся давно не стригли. Борода була заплутана, а одяг брудний до невпізнанності. Він намагався трохи піднятися, але нічого не виходило. Його ноги були як тряпчані ляльки. «Хто ви? Що з вами сталося?» Нарешті сказала Анастасія. «Я живу в квартирі поруч». Старий показав у напрямку квартири, до якої заїжджалися алкоголіки з усієї округи, ніби це був їхній дім. «Дівчино, люба, дай мені шматок хліба. Два дні нічого не їв, а ноги не тримають». «Боже», – прошепотіла Анастасія. Побігла на кухню, дістала з холодильника вінегрет, нарізала хліб і на всякий випадок взяла шматок ковбаси. Окей, і так не варто їсти вночі, але старий був явно голодний. Анастасія намагалася не думати про те, що це той самий дідусь Петро. В цей момент вона бачила просто нещасну людину, яка потребувала допомоги. Вона повернулася до дверей. Старий все ще лежав на килимку при вході в квартиру. Ось, Анастасія простягнула руку з їжею і завмерла. Як ти дійдеш? Поклич сусідів на допомогу. Треба викликати швидку. Ніхто мені не допоможе. Зітхнув старий. Сусіди тут самі за себе. Стараються взагалі не помічати один одного. А швидка? Як вони можуть мені допомогти? Ти, будь ласка, занеси їжу до моєї квартири, а я сам. Кажучи це, він поповз до дверей. Повільно, злегка стогнучи. Шокована Анастасія пішла за ним. Коли зайшла за старим до квартири, була вражена тим, де опинилася. Подряпані шпалери, всюди бруд, з кухні видно було стіл, повний немитого посуду. Навколо пляшки, бігаючі таргани. Сама бачиш, люба дівчино, як тут викликати швидку, це ж ганьба при людях, сказав старий. Він поповз до брудної канапи і повільно на неї заліз. То ти не пиєша? Сказала Анастасія різко. Вона поклала їжу на диван і пішла до дверей. Не залишай тарілку з вінегретом. Зараз все одно б викинула цю тарілку. Старий слабо покликав її. Не повинна так говорити. Я не п'ю. Не пиєша. Анастасія усміхнулася. Чи пляшки самі тут з'явилися? Чому твої приятелі не залишили тобі їжі? Випили мою пенсію і пішли. Тепер прийдуть за тиждень, коли листоноша принесе нову пенсію. Старий сказав гірко і повторив, я не п'ю. Нічого не розумію, вигукнула Анастасія і повернулася до кімнати сусіда.
Якщо ти не пиєша, то навіщо ти когось впускаєш? Чому твоє житло в такому страшному стані? Дізналися, що я не ходжу, тому постійно приходили. Забрали мені ключ від квартири, прошепотів старий. Сльози наповнили його очі. Не можу їх відігнати, тому скажи мені, що сталося, Анастасія сказала рішуче. Вона знайшла чистий стілець і сіла. Я слухаю. По-перше, як тебе звати? Петро. І Петро розповів цю історію. Петро все життя працював на заводі. Починав як практикант і став майстром. Його дружина, Олена, теж працювала на заводі. Вони отримали цю квартиру від заводу. Він і його дружина жили разом. Душа в душу. І тільки одна річ їх засмучувала. Вони не мали дітей. Олена не могла народити. Спочатку вона плакала, навіть просила Петра її залишити, але чоловік ігнорував ці слова. Він розумів, що Олена у розпачі, як він міг би її залишити. І тоді Петро запропонував Олені піти до дитячого будинку і висиновити там дитину. Дружина спочатку була збентежена, але потім з радістю погодилася. Перше, яке зустрінемо, візьмемо, висловили вони побажання. Біля входу до дитячого будинку буквально під їхні ноги кинулося кучеряве хлоп'я років п'яти. Візьміть мене, буквально благав. Я добрий. Серця Олени і Петра затремтіли. Щоправда, директорка попередила тоді, що Святослав, як називали хлопчика, складна дитина. У нього проблеми з нирками. Він дуже нервовий. Це все провина його матері-алкоголічки, яка не доглядала за сином, а нещодавно замерзла пеяною у заметі. Святослав потрапив у дитячий будинок. Не може знайти спільної мови з хлопцями. Або сам б'ється, або його б'ють. Вихователі ледве їх розбороняють. Йому не подобається в дитячому будинку. Тому щоразу, коли бачить нову пару, емчить до них першим, щоб його забрали. А директорка чесно розповідає про хлопчика потенційним батькам, кілька пар передумали висиновлювати Святослава. Але Петро і Олена були рішучі, що це їхній син. Взяли Святослава. Довго лікували, возили до різних лікарів, оточили щирою любов'ю. Зрештою, син став їхньою радістю і гордістю. Добре вчився у школі, грав у футбол, після школи вступив до інституту. Але кинув навчання перед сесією. Потім пішов до армії, а звідти повернувся іншою людиною, почав багато пити. Мабуть, це було спадкове.
Олена плакала і благала сина кинути пити. Він обіцяв, а потім знову починав. А потім раптом зірвався і поїхав на північ. Отримав роботу змінним робітником, живе там роками. Здавалося, що кинув пити, навіть одружився, але до батьків не приїхав. А вони сумували, писали йому, телефонували. Святослав весь час згадував, що дуже зайнятий. Аж одного дня сказав матері по телефону, чого ти від мене хочеш? Ми чужі один одному. Дякую, що мене виховала. Але на цьому кінець. Думаєш, що допоможу? Ні в якому разі. У мене своє життя. Олена знову розплакалася. А Петро дуже розлютився на сина. Вони його виховали, це все. І не потребували від нього жодної допомоги, хоча б для того, щоб побачити. Олена більше не чекала сина, померла рік тому. А Петро почали сильно боліти ноги. Дуже сумував за Оленою, боліло серце. Біль намагався заглушити горілкою. Тоді познайомився з Дмитром, місцевим алкоголіком. Почав постійно приходити до його квартири. Незабаром Петро схаменувся і кинув пити. Але новий приятель не так легко зник. Молодий, сильний, нахабний. Петро терпів його, давав йому пити. Але кілька місяців тому його ноги стали зовсім погані. Просто перестали діяти. Подзвонив до лікарні, терапевтка приїхала, оглянула його, виміряла тиск, виписала направлення на обстеження і знеболювальну мазь, після чого пішла. Їй не було діла, як старий дістанеться до лікарні. Петро попросив Дмитра допомогти, але той тільки розсміявся, сказавши, зручніше мені з людиною без ніг. У будь-якому разі Дмитро став зовсім нахабним. Забрав у старого ключі від квартири, вивіз телефон невідомо куди. Також вміє забирати пенсію Петра. Приходив у день виплати пенсії і чекав на листоношу. Була, мабуть, єдиною людиною, яка йшла побачитися з пенсіонером, але була така байдужа. Все її не цікавило. Давала гроші Петру і вже її не було. А чому квартира виглядала так погано? Чому цей дивний чоловік сидів зі старим і чому Петро не пішов, нічого з цього не мало значення для Анастасії. Як тільки листоноша вийшла за двері, Дмитро одразу ж забирав все у старого, а потім випивав усе зі своїми друзями у квартирі Петра. А старий забув уже смак нормальної їжі, тому те, що має закусок, жує і тільки повзає по квартирі. Дмитро сміється і називає його хробаком. Анастасія слухала оповідь Петра і тільки хитала головою. А що з сусідами? Чому ти не скаржився їм раніше?
Запитала вона старого. Кому ж мені скаржитися? Важко зітхнув він. Всі, хто був тут раніше, пішли, а нові не мають для мене часу. А Дмитро закривав двері, щоб я не міг виповзти. Сьогодні забув закрити двері, тому я виповз і постукав до перших дверей, які знайшов. Це жахливо. Ми мусимо щось з цим зробити. Я піду вже, діду, зателефоную завтра. Потрібна допомога соціальної служби і лікарів, щоб цим зайнялися. Ніхто мене не хоче. Побачимо. Анастасія вийшла з квартири старого з наміром завтра влаштувати великий скандал. Чому старий опинився в такій жалюгідній ситуації? Взяла також номер телефону сина Петра. Анастасія не могла повірити, що син міг повністю забути про свого батька. Навіть якщо був усиновлений, Петро його виховав. Але завтра вранці вона побігла до старого, принесла йому на обід кашу, хліб з маслом, вареники. А ввечері нагодувала супом. Усміхнулася до старого. Петро відповів усмішкою з вдячністю. При вході її зупинила знайома балакуча сусідка. «Як там Петро, ще живий?» – запитала Анастасія. «Бачила, що ти йшла до його квартири». Петро живий. Анастасія відповіла холодно. Ти повинна сама піти до його квартири. Чому? Махнула рукою стара жінка. Мені не хочеться ходити до цього пиянички. Він не є алкоголіком. То чому до нього ходять різні пиянички? Це треба було запитати. Анастасія не хотіла розмовляти з цією пліткаркою. Вона розуміла, що та мусить дізнатися все тільки для власної цікавості, а допомогти не зможе. На роботі вона замислювалася. Що стається з людьми? Звідки така байдужість? Кожен за себе, і це дуже сумно і страшно. Коли було вікно між клієнтами, Анастасія зателефонувала до сина Петра і розповіла йому про його батька. «Чого ти від мене хочеш?» Відповів байдуже. Нехай соціальні працівники ним займаються, а в мене своє життя. І більше не відповідав. Анастасія була вражена його відповіддю, обурена. І це твоя вдячність. Але не було часу розмірковувати. Вона зателефонувала до соціальної служби. Розумієте, людина не може ходити, потребує допомоги. Чи є у вас соціальні працівники? Стурбовано запитала керівника соціальної служби. Є, відповів байдуже, але щоб зареєструвати працівника, пенсіонер мусить надати пакет документів і довідку з лікарні про стан здоров'я. Але до лікарні не доїде.
Потрібен інвалідний візок і супровід. Можемо це забезпечити, коли будемо мати документи в руках. Це була вся відповідь. Лікарня також нічого не дала. Сказали, що терапевтка приходила кілька разів з соціальним працівником до Петра, але він не відчинив двері. Соціальний працівник має бути там, коли приходить лікар, чемно пояснив персонал поліклініки, але його там нема. Нехай зареєструється. Анастасія зрозуміла, що це замкнене коло. Ніхто не поспішає допомогти самотньому, нещасному старому. Вона вирішила зателефонувати до поліції. Заєднали її з дільничним. Дмитро там живе. Поліцейський був здивований. А я думав, чому він так далеко поза зоною уваги. Розумію. Допомогти. Прогнати його. Старий на нього не скаржився, а сусіди не жаліються. Анастасія не хотіла далі розмовляти. Вона розуміла, що знайдуть причину не розглядати справу. Вирішила сама допомогти Петру. Ввечері попросила власника салону, щоб завтра її відпустив, і побігла додому готувати суп. По дорозі зайшла до магазину з інструментами і купила замок. По дорозі зателефонувала до слюсаря. Коли варила суп, слюсар вже встиг встановити новий замок. Заплативши йому, Анастасія прийшла нагодувати Петра. Тисячу років не їв справжнього супу. Усміхнувся радісно і тремтячою рукою взяв ложку. Дякую, Люба. На цей вид Анастасії заболело серце. Їж досхочу. А до речі, нові ключі покладу тобі під подушку. Один візьму для себе. Відтепер буду тебе відвідувати. А завтра вранці зробимо генеральне прибирання. Ти проти? Звісно, що ні. Очі старого наповнилися сльозами. Губа тремтіла. Олена мала бачити, на що я перетворив її квартиру. Як це болить. Не хвилюйся, Петре. Відновимо її блиск, усміхнулася Анастасія. А зранку вона почала прати, мити, чистити. Ввечері якраз закінчила. А тепер усміхнулася хитро. У плані маємо стрижку і купання. Для кого? Не зрозумів старий. Для тебе, звісно. Викупаю тебе. Я старий, але все ж чоловік. Це незручно. Незручно сидіти в бруді, Анастасія відповіла трохи різко. Ну, це не обговорюється. Анастасія поголила і підстригла Петра. Мити було важче.
Петро поповз до ванної, а там Анастасія посадила його на стілець і мила над умивальником. Це було як нове народження. Петро усміхнувся після всього. Втомлена Анастасія була задоволена результатами своєї роботи. Чиста квартира. Звісно, шпалери все псували, але і так було набагато краще, ніж раніше. Петро виявився не такий старий, не більше сімдесяти років. «Завтра поїдемо до лікарні», – сказала Анастасія. А вона вже все продумала, зателефонувала лише для замовлення таксі для інвалідів. Водій навіть допоміг Петру спуститися з квартири. У лікарні Анастасія і Петро мали удачу. Цього дня була міністерська перевірка. І Анастасія, не соромлячись, підійшла до міністра і сказала, що бідний старий потребує допомоги. Одразу ж Петро був оточений такою опікою, а навіть більше, його помістили до лікарні для діагностики. Коли Анастасія повернулася з лікарні, чоловік, мабуть, той самий Дмитро, тупцяв перед квартирою Петра, намагаючись відкрити двері, але не міг. Анастасія з чистим сумлінням зателефонувала до поліції. Злодій вдирається до квартири її сусіда. На диво, поліція приїхала швидко і забрала Дмитра. Мабуть, був такий наляканий, що більше ніколи не приходив до Петра. Петро був у лікарні близько двох місяців, мав артрит. Лікували його ноги, і влітку він зміг ходити. Вийшов з лікарні на власних ногах, Анастасія зустріла його при воротах. Але це не був кінець історії. Незабаром почали переселятися з дому. Петро отримав чудову однокімнатну квартиру в новому будинку. Старий був здивований. Навіщо йому такий люкс? Адже міг би жити у своїй квартирі. Але Анастасія знову шукала нове місце для життя. Вона прийшла попрощатися з Петром. Мабуть, знайшла кімнату. «Анастасія, чому ти маєш жити у винайнятих кутках?» – вигукнув Петро. «Живи зі мною, якщо хочеш, звісно. Не буде нам тісно». Дівчина запитала несміливо. «Вже давно ти стала для мене як родина», – зізнався старий. «Фактично, напишу на тебе дарчу. Нехай це буде твоє житло». «Навіщо? Адже ти маєш сина». «Мав сина, але зовсім його втратив», – сказав Петро з гіркотою. І тоді сталося щось неймовірне. Мати Анастасії приїхала до доньки. Останнім часом почувалася краще. Допомогли ліки, які надсилала донька.
Вона познайомилася з Петром і незабаром обоє виїхали за кордон, залишивши Анастасію у новій квартирі. А через півроку з'явився Святослав. Він намагався оскаржити в суді дарування квартири від батька, але йому це не вдалося. Поїхав на північ злий і ображений. Анастасія залишилася правовласницею квартири. Ось так буває, коли одного дня вирішуєш допомогти людині, від якої весь світ відвернувся.